Окупант РФ восьмого травня учергове атакував три теплоелектростанції ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання. Агресор ударив по об'єктах генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській, Вінницькій областях. Про це сповіщає прес-служба компанії. У повідомленні йдеться: ще одна надзвичайно важка ніч для української енергетики. Ворог обстріляв три наші ТЕС. Серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики у ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки. Енергетики нагадали, взагалом систему ДТЕК агресор РФ атакував близько ста вісімдесяти разів. Троє громадян загинуло, п'ятдесят одного поранено. Атаки окупанта РФ на об'єкти енергетичної інфраструктури України завдали збитків на понад мільярд доларів.